Ключ від Suzuki S X чотири. Як поміняти батарейку? Самий легкий спосіб. Вибираємо штатний ключ. Для цього відкриваємо замочок тут. Нажимаємо наверх, вибираємо ключ. Находимо пасик. Туди ставимо ключ. Чуть прижимаємо і повертаємо. Ключ у нас розділився. Далі можете вже руками розібрати його. Убираємо батарейку ключом також. Модель батарейки C R двадцять тридцять два. Міняємо на новий. Ставимо його плюсом вниз, плюсом у корпус і собираємо ключ. Також можете його розділити любим металічним предметом. Просто зажимаємо його в пасик і повертаємо. Все. Підписуйтесь на канал.